І я би хотів звернути увагу на два моменти. Перший момент, ну, скажімо, атмосфера і е, це такий людський рівень. Тобто, якщо ми подивимось е, на проєкт рішення, то в проєкті рішення навіть не вписано ім'я нашого колеги можливого. Е, мені невідомо, щоб наш е, колега, який зараз на трибуні, він приходив на комісії, він відповідав на питання, він розповідав про свій життєвий шлях, він надавав інформацію нам, представникам виборців, таку, яка би нас впевнила в тому, що він буде гідним першим заступником нашого міського голови. Хоча, напевно, що ваших слів і вашого рішення, Олександре Володимировичу, як міського голови, що вам потрібен е, саме цей заступник, це також аргумент. Але все ж таки я хотів би продовжити логіку, що це потрібно було робити більш відкрито, більш публічно і більш близько, скажімо, з точки зору депутатського корпусу і е, нашого претендента на пост першого заступника. І другий момент, це момент політичний. Е, Голова Російської думи, пан Гризлов, в попередньому скликанні, він вніс нову сторінку до парламентариз-, парламентаризму світу, і він з трибуни Російської думи сказав, що Російська дума – це не місце для дискусії. Тому я думаю, все ж таки дискусія має бути і політична, тому що голова міський, член партії регіонів, міський секретар, член партії регіонів, перший заступник, який пропонується, член партії регіонів, це, це певний політичний дисбаланс. Напевно, було би краще і прозоріше, і е, толерантніше, якщо перший заступник був би, наприклад, безпартійним або представляв якусь опозиційну силу.